Привіт, однодумці! У цьому відео продовження розповіді про народження повітряного джемпера. Нагадаю, що я його в'язала з пряжі, у складі якого сімдесят відсотків суперкідмохер, тридцять відсотків шовк, який придбала у генерального спонсора Анже. Це магазин пряжі. Все у посиланні до опису. Так, я пров'язала вже росток. Далі буду перевіряти маркери. Будьте уважні, щоб вони були симетричні. Оце у нас задня частина, рукава і передня частина нашого виробу. Далі я в'яжу по колу. Оцей рядочок був у мене в'язаний виворітніми. Зараз по колу я в'яжу лицьовими петлями. Його зараз важковато в'язати, бо при поворотньому в'язанні я в рядку робила накид від себе. Тому це такий перехідний рядок. Так, показую, як я в'яжу додаткову петлю. Вона нічим не відрізняється від поворотнього в'язання, тільки я її пров'язую лицьовою. Помічаю маркерами і в'яжу, бачите, незручно захватувати петлю. Але коли ми будемо, зараз я покажу, як в'язати ось цю, ось цей рядочок, щоб було зручно в'язати наступний. Спицю я завожу зліва направо, одну петлю пров'язую, накид, другу, потім знімаю ці петлі і робимо накид на себе. Оця додаткова петля, вона одна, також пров'язую її одну, і з нього вив'язую три петлі і далі роблю накид на себе.
Це ще раз повторю. Це дві петлі я беру ті, які між зіроньками в нижньому рядку. В'яжу по колу, і ось давайте ще зараз пров'яжу оцю, цей рядок, бачите, ось зручно його в'язати. Він в'яжеться зараз лицьовими. Зараз я ще ближче покажу вам. Дуже зручно. Лицьова, ось так. Лицьова, лицьова. Ось наші зіроньки. А, вот, зараз я показую вам, що я пров'язала необхідний собі розмір. А, зараз я ось, ось з правої і з лівої сторони буду петлі для рукавів перевішувати на додаткові тросики. Пров'язую до маркера, потім будемо знімати. Так, перед тим, як знімати, я пров'язую ось таким рядком, він перший рядок візерунку. І ось так швиденько на додаткову, додатковий тросик. А тут в мене сорок петель на рукавах. Коли я буду в'язати рукава, я буду потім додавати знизу, піднімати. Я піднімала чотири петлі, а потім я з них пров'язувала дві разом. Получається, в итоге виходило в мене дві. Так, ставлю заглушки, щоб не загубити петлі.
І далі ось так буду пров'язувати рядочок. Додатково я петлі ось зараз не, не буду набирати. Чому? Тому що у мене такий візерунок. Він дуже еластичний. Сам візерунок. Угу. Перевіряю, щоб оці зіроньки у мене правильно були розположені. Так, от так, і в'яжу далі по колу до наступного маркеру. Так, я пров'язала до цього маркеру, але у мене, бачите, тут по візерунку залишилась одна петля. Щоб мені не з'їхала, я ось тут також, бачите, оця петля повинна зв'язатися з петлею, яка а, з тої сторони рукава. А, тому я оцю петлю просто знімаю на праву спицю, петлі рукава переношу на тросик. Обов'язково ставте заглушки, щоб не загубити петлі. Тут також сорок петель у мене. Я швиденько прискорю.
Так, заглушка обов'язкова, або можна на нитку. Так, і далі я з правої спиці переношу цю петлю не пров'язану на ліву. І далі пров'язуємо ці дві петлі разом, як по візерунку. Все, далі в'яжу по колу. Ось так у мене вийшло. Я зробила таку примірку. І переходимо до в'язання візерунку, який я назвала бульбашки. Рапорт цієї візерунку десять петель і двадцять рядків. Парні рядки пров'язуються по візеруночку, тому тут буде, а накиди будуть пров'язуватися лицьовими, тому що ми в'яжемо по колу. Давайте спробуємо. Я вам покажу цей перший рядок. Виворітня, накид, лицьова, лицьова, лицьова. Далі ми будемо пров'язувати три рази ці петлі. Першу петлю розгортаю. Будьте уважні, ось у мене такий спосіб пров'язання. Захватую третю петлю, знімаю пров'язані петлі, а оцю, яка всередині, розгортаю правою стінкою і спускаю отак через пров'язану петлю. Далі три лицьових. Я оце розгортала цю петлю, тому що там внизу була виворітня. Накид. Далі парний рядок.
Виворітня, лицьова, далі усі петлі лицьовими пров'язуємо, накид лицьовою. Я вам покажу ще один рядок в рапорті, ну, третій, пусть буде третій. Виворітня, накид, три лицьових, розгортаю і три разом, ось так першу, третю пров'язую. Ось цю не розгортаю вже, тому що вона права стінкою попереду. Ось так, бачите, як красиво виходить. І далі в'яжу три лицьових. Далі цей рапорт повторяється до одинадцятого рядка. Я покажу, як в'язати одинадцятий рядок. Бачите, оце була у нас виворітня. Далі ми будемо в'язати три разом. Тому е, у нас накиди будуть далі, тому оце, бачите, оце центральна, а оці три, три ми будемо в'язати разом. Я розгортаю цю петельку і пров'язую три разом. Першу і третю захватую, лицьовою знімаю першу, другу серединку на праву спицю, то збрасую, розгортаю правою і збрасую на пров'язану петлю. Далі пров'язую три лицьових, далі накид, виворітня, накид і три лицьових.
Ось так. В'яжемо по колу уважно, стільки, скільки вам потрібно. Взагалі у мене е, здесь шістнадцять рапортів цього візерунку. Це сто шістдесят петель. Далі, щоб в'язати резинку, я змінюю спиці на номер чотири. Обов'язково затягуйте ось цим ключем. Першу в'яжу виворітня, лицьова, лицьова. Це перехідний рядок, додатково не додаю поки що а, ниточку. Далі, наступний рядок, я вже додаю ниточку і буду в'язати, як в'язала резинку на горловині. Буду в'язати отак три рапорта. Ну, давайте виворітня, лицьова, лицьова. Так. І другий рядок рапорту. Виворітня, накид, виворітня, виворітня. І знімаємо накид із цих двох виворітніх. Ось так. Далі, от вже я зв'язала три рапорта і далі закриваю петлі. Я зняла, бачите, спицю з тросика, так зручніше. Так, як я закривала петлі? Зовсім простим способом, але, але не, не можна затягувати. Там, де була виворітня, пров'язую виворітні і оцю петлю знімаю. Далі лицевою, лицева лицевою і також попередню петлю знімаю. Ну, це дуже простий спосіб, але мені дуже він подобається.
Дуже важливо в'язати, закривати петлі, не затягувати. Дуже свободно вони повинні бути. Да, я коли в'язала з такої пряжі перший раз, то потім розпускала і заново закривала петлі. Так, я зв'язала один рукав і зараз покажу, як його треба в'язати. Спочатку ми будемо в'язати ось до цієї лінії, додавати потім петлі буду, і у кінці, в кінці а, манжет також буду три рапорти, як на горловині і внизу виробу. Я буду в'язати на двох парах спиць, на двох тросиках, бо цей тросик, вони не еластичні. Так, ми закінчували другим рядком у рапорті цього візерунку. Зараз пров'язую перший рядок. І так до кінця. Ось, бачите, ось так я пров'язую. Важливо, щоб оця спиця, яка робоча була права, вона була номер п'ять, тому що я в'яжу п'ятим номером. Далі я дов'язала до лінії прибавки петель. Додаю петлі, потім будемо в'яжемо довжина така, яка вам необхідна. Треба буде приміряти, бо такий візерунок, сітка, вона ну, коварна. Так, додаю петлі у кожну зірочку. Бачите, пров'язала опять дві рази. Оце серединка зірочки, достаю ниточку, пров'язую лицьовою і цю дві рази.
Далі в'яжемо другий рядок. Оце петля, яку я додала, через одну витаскуємо три петлі, робимо накид. Отут три петлі пров'язуємо, накид. Так, дівчата, бачите, як це виходить. Я вже повернула один тросик і буду в'язати по колу. Так, по... довжина вже мені достатньо. Далі ми будемо убавляти петлі. Будемо в'язати дві петлі разом. Тут я закінчила рядком, дві петлі, там, де закінчується, ми пров'язали. Так, переходжу, показую, якими спицями потім буду в'язати. Тут спиці номер три я взяла. Чому? Тому манжети більш нагрузка на нього. У мене не було такої кількості і манжет дуже вузький. Мені треба буде зменшувати петлі. Я вам покажу, як я зменшую. Теж будемо а, от, першу пров'язую, тому що там зірочка. Між зірочками разом. Ось так. Між зірочками разом. Да, я буду зменшувати петлі. У мене було дев'ять рапортів. дев'ять рапортів. Це по три петлі, двадцять сім петель. Далі я також тут ще зменшую.
Я робила розрахунок для зменшення, як, щоб в два рядка зменшувати петлі. Додала ниточку і пров'язала три рапорти резинки. Далі закриваємо петлі, не затягуємо, дуже свободно. Бачите, можна навіть взяти, може, спиці більшого розміру. Можна робити накид. Ось так. Ближче. Джемпер готовий, але ще не все. Будемо стирати. Я е, прання провожу шампунем і потім смягчителем, ополаскивателем трошки. Замочую на декілька хвилин. Дуже акуратно стираю і далі сушу. Беру полотенце або махрову простинь, закутую, роблю такий рол, промокаю влагу, залишаю десь на десять хвилин в такому вигляді, а потім розкладую на сушилку. В'яжіть, дівчата! До побачення! Всього найкращого!